Привіт, майбутні колеги! Мене звати Семиряжко Мар'яна, я вже випускниця курсу пані Наталії «Я плюс регресивна гіпнотерапія від А до Ю». Що вам потрібно знати про цей курс, хто захоче на ньому навчатися? Це те, що вам потрібно багато часу, багато зусиль і працювати потрібно в реалії двадцять чотири на сім, щоб охопити це все. Ви зустрінетесь, стикнетесь з тим, що дуже величезний об'єм інформації і мало часу, але не хвилюйтесь, він поступово улягається в голові і ви зможете потихеньку вже розбиратися, що, якими техніками користуватися, коли користуватися, можливо, щось інше використати. Спочатку це здається нереальним, але це реально. <laughs> Друге, це величезна праця над собою. Вам потрібно дозволити собі і іншим працювати один над одним. З вами буде працювати пані Наталія, а потім ви з майбутніми своїми колегами маєте пропрацьовувати один одного. Чим більше ви будете працювати, чим більше ви будете помилятися, тим більше досвід ви одержите. Не хвилюйтеся за помилки, тому що ви навчаєтесь, це все нормально. Якщо ви будете давати прослуховувати сеанси пані Наталії, вона буде вас коригувати, показувати, де як, можливо, інший спосіб можна було використати. Ну, це все нормально, якщо ви помилитесь. Не хвилюйтесь за це. І якщо є можливість, давайте пропрацьовувати себе і працюйте самі. Якщо не будете занурюватися, то далі кіна просто не буде. Це розширить ваші горизонти і ви зможете працювати. Третє. Клієнти. Клієнти бувають різні. Люди не завжди приходять до вас, щоб пропрацювати свою якусь проблему. У кожного є свої якісь інші думки з цього приводу. Нічого страшного, якщо клієнт не працює, не хоче працювати, тягне з вас вашу енергію, ви можете спокійно зупинити сеанс і не працювати з таким клієнтом. Це нормально.
А ще хотіла сказати, що пані Наталія дала нам доступ до своєї обширної бібліотеки. А, вона дуже величезна, <laughs> вона, мабуть, збирала все своє життя. Але е, я їй дуже вдячна за це, тому що я можу нею користуватися на будь-яку тему, вся література там є. А, чи пішла б я знов на цей курс, якщо б можна було повернути час? Дійсно, пішла б. Це дуже крутий курс, дуже величезний об'єм знань нам пані Наталія дала. І е, я дякую пані Наталії і нашим дівчатам, які підтримували одна одну і допомагали. Без них було б набагато важче. У нас створилась така маленька сім'я, за що я їм дуже дякую. І я дійсно рекомендую вам піти і навчатися, але тільки дійсно, хто хоче працювати і готовий потратити свій час на це. Успіху вам!